Інформаційна картина доби до вашої уваги у черговому випуску «Експрес-новин». Наші журналісти розкажуть про головні події України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Верховна Рада розглядає законопроект щодо повернення у держбюджет грошей попередньої влади. Волинська поліція оприлюднила підсумки атестації, а також про чергове засідання виконавчого комітету та інші події далі у випуску більш докладно. Верховна Рада України намагається розглянути доопрацьований законопроект щодо повернення у державний бюджет грошей попередньої влади до винесення відповідних судових рішень. Про це сьогодні на засіданні парламенту повідомив спікер Володимир Гройсман. Розроблено новий закон, який внесено на заміну, зазначив Гройсман. Наразі у Раді триває обговорення питання включення законопроекту до порядку денного, повідомляє «Українська правда». Про зміни до законопроекту розповів голова фракції «Блоку Петра Порошенка» Юрій Луценко. Напередодні на зустрічі з колективом авторів ми досягли угоди про виправлення помилок, які були допущені в первинному проекті, зазначив нардеп. Він наголосив, що цей закон стосується виключно незадекларованих коштів та облігацій державної позики. Також закон стосується лише держслужбовців і не стосується бізнесу і простих громадян. Законопроект передбачає вилучення коштів тільки у випадку скоєння особливо важких злочинів, розкрадання, хабар, створення злочинної організації. Інших причин не передбачено, сказав Луценко. За словами депутата, це закон не проти саме Януковича, а для покарання мафії в Україні. Луценко закликав прийняти законопроект у першому читанні і направити на доопрацювання в профільний комітет. У свою чергу спікер Гройсман нагадав, що ці кошти, близько 1,5 мільярда доларів, вже враховані в державному бюджеті України. Вони повинні піти на оборонну галузь і на соціальні виплати. Однак сигнальне голосування показало, що голосів не вистачає. Гройсман оголосив перерву для продовження консультацій. Як відомо, 15 березня Верховна Рада здійснила кілька невдалих спроб прийняти закони про конфіскацію грошей попередньої влади. Упродовж минулої доби у зоні проведення антитерористичної операції зафіксували 52 обстріли, 39 із них на Донецькому напрямку, 11 на Маріупольському та 2 на Луганському. Загалом українські військові відзначають, ворог різко активізувався. Про це йдеться у повідомленні прес-центру штабу АТО, пише «Українська правда». Так, опорні пункти Збройних сил України у Зайцевому та Авдіївці бойовики обстрілювали найбільше, використавши всі види озброєння, включаючи і заборонену мінськими угодами зброю, міномети калібру 120 і 82 мм, З ПТРК російські найманці вели вогонь по опорних пунктах неподалік Попасної та Троїцького, а з БМП поблизу Луганського та тричі біля Авдіївки. Із гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог обстріляв наші позиції в Новгородському та Майорську. На Маріупольському напрямку бойовики вели вогонь по захисних Широкиного з мінометів калібру 82 мм, ПТРК та стрілецької зброї. Ворожі снайпери обстрілювали позиції сил АТО поблизу Невельського, Мар'їнки та Красногорівки. О 19:15 поблизу позицій сил АТО в районі Попасної ДРГ ворога у складі близько 10 осіб намагалися проникнути у тил підконтрольної Збройним силам України території, але була помічена спостерігачем. Відкривши вогонь на ураження, українські бійці змусили найманців відійти. З опівночі обстріли припинилися. Волинська поліція повідомила підсумки атестації. Згідно із повідомленням прес-служби Національної поліції в області, частина правоохоронців підлягає звільненню. Деяких переведуть на нижчі посади, однак є й такі, котрі заслуговують на підвищення. Атестацію пройшли понад 1600 працівників Головного управління Національної поліції в області. Майже 78%, а це 1256 осіб, які проходили атестування, відповідають займаним посадам. А понад 3% – це 50 поліцейських, заслуговують на підвищення по службі. Разом із тим, понад 12%, а це 201 співробітник, одержали негативний висновок атестаційних комісій і підлягають звільненню із поліції через службову невідповідність. Окрім того, підлягають переведенню на нижчу посаду ще майже 7% волинських поліцейських, це 109 працівників. Повідомив основні підсумки атестації тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в області Павло Мартинюк, пишуть «Волинські новини». За результатами атестування керівного складу підрозділів поліції області понад 23% співробітників не відповідають займаним посадам і підлягають звільненню з поліції. Зокрема, двоє заступників начальника Головного управління Нацполіції на Волині та два начальники структурних підрозділів Головного управління Нацполіції. Не відповідають займаним посадам і будуть звільнені також 11 начальників відділів і відділень поліції та їх заступників, зазначив Павло Мартинюк. Разом з тим він зауважив, що 55% керівників відділів і відділень поліції та їхніх заступників успішно пройшли атестування і відповідають займаним посадам. Павло Мартинюк нагадав, що атестацію волинських поліцейських проводили із 22 січня цього року відповідно до статті 57 Закону України про національну поліцію і згідно з вимогами інструкції, затвердженої наказом міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова та погодженої головою Нацполіції Хатією Деканоїдзе. Оцінку ділових, професійних, особистих якостей поліцейських, їх освітнього та кваліфікаційного рівнів здійснювали 6 атестаційних комісій, до складу яких входили працівники департаментів Центрального апарату Національної поліції України, а також представники громадськості, засобів масової інформації та правозахисних організацій.
Їх склад був погоджений головою Нацполіції України. Окрім того, працювала апеляційна атестаційна комісія Західного регіону, яка розглядала скарги співробітників Головного управління Національної поліції на висновки, прийняті щодо них атестаційними комісіями. Право на апеляцію мали тільки ті співробітники, які набрали під час фахового тестування не менше 60 балів. Із 232 поданих скарг апеляційна комісія відхилила 161 і залишила в силі попередні висновки атестаційних комісій, а в 71 випадку змінила їх рішення і задовольнила скарги співробітників. Музей на Волині відновлює побут радянської доби. У рамках благодійної акції «Подаруй музею експонат» фонди Ковельського історичного музею поповнилися цікавими предметами побуту радянщини. Про це повідомляє музейний простір Волині. Тепер на відвідувачів чекає оновлена розширена експозиція. Серед нових експонатів колись типові предмети повсякдення радянської доби: друкарські і швейні машинки, фотоапарати, шкільна форма, сітка зі скляною тарою з-під молочних продуктів, сифони для отримання газованої води. Є на виставці меблі, побутові речі та техніка, виготовлені у 40-х, 80-х роках ХХ століття, зібрання платівок для програвача, журнали повоєнних часів, радіоприймачі, радіола, телевізори різних років випуску. 30 питань порядку денного розглянули на черговому засіданні виконавчого комітету. Першою заслухали доповідь про підсумки роботи зі зверненнями громадян до Нововолинської міської ради. Подробиці далі у сюжеті.
У звітному періоді організація роботи щодо цього питання була пріоритетною у діяльності виконавчого комітету і його структурних підрозділів. Від громадян упродовж минулого року надійшло більше 1600 звернень, що на 300 більше, ніж у 2014-му, у зв'язку з формуванням Державного реєстру квартирного обліку. Торік відбулося збільшення звернень з питань соціального захисту майже на 150, зокрема про надання матеріальної допомоги на лікування, правильності нарахування пенсій, також житлової політики, що стосувалися долучення документів до справи квартирного обліку. Проблеми, які порушувалися жителями міста, здебільшого стосуються житлово-комунального господарства, освітлення вулиць, покрівлі житлових будинків, благоустрій доріг та прибудинкових територій. За звітний період міським головою та його заступниками проведено 90 прийомів громадян та 5 виїзних в селищі Жовтневому, під час яких за допомогою звернулося майже 400 осіб. Надійшло 56 звернень від учасників АТО та членів їх сімей. Особлива увага приділялась розгляду таких питань, а також тих, які надходили від мам героїнь, родин поранених, мобілізованих та загиблих військовослужбовців. Зауваження щодо звіту по роботі зі зверненнями громадян висловив перший заступник міського голови.
Ми зараз послухали звіт, мені здається, цей звіт був би універсальний для любої міської ради, тому що конкретики абсолютно ніякої не прозвучало. У мене таке враження, що тут всім присутнім треба видати по премії і мінімум по медалі. Невже за цілий рік в нас жодного недоліку по роботі звернень громадян не було?
От кожен з вас, керівників, які тут є зараз присутні, ви самі собі проаналізуйте, правда? І подумайте, є недоліки в роботі чи немає. Тому я пропоную загальному відділу взяти під особистий контроль роботу із зверненнями громадян, тому що є там багато в нас над чим працювати. Я не кажу, що в нас погано, але разом з тим я не схильний ідеалізувати ці речі.
Також члени виконавчого комітету розглянули питання про платні послуги, що надаються закладами культури, наприклад, за тимчасове користування інструментами. Щодо дитячої школи мистецтв, то батьківська плата уже зросла на 15%. Також планується збільшити вартість курсів образотворчого і музичного відділень. На засіданні виконавчого комітету говорили про коригування тарифів на послуги з утримання будинків і споруд на прибудинкових територіях.
Вже з 1 березня в нас збільшили знову на 25% освітлення місць загального користування і енергопостачання ліфтів. А ми вже не встигаємо тільки те, а тепер знову треба інше. Тут всього-навсього 2,5 копійки і 4,38 копійки. Тобто поки йде тільки на енергопостачання і освітлення місць загального користування. Рівень відшкодування тарифами фактичної собівартості в нас 95,6%. Тобто ви знаєте одне, тільки що законом України передбачено з 1 січня 2016 року рівень відшкодування, щоб був 100%. Зараз, наразі, маючи зараз оте, що якщо ви зараз затвердите, ми будемо знову розрахунок брати, але тепер треба буде розрахунок брати вже на рівень мінімальної заробітної плати зростання з 1 травня і одночасно 25% енергопостачання і освітлення місць загального користування. Поки якраз ми це зробимо, вже буде в травні, ми мусимо це вже розглядати всередині травня знову.
Розглянули низку питань, що стосувалися дітей та їх майнових прав. З усіх завдань порядку денного прийняті відповідні рішення.
Управління праці і соціального захисту населення продовжує надавати субсидії мешканцям Нововолинська та селища Жовтневого і відповідно здійснювати щодо них роз'яснювальну роботу. Тож ми спробуємо розібратися, яким чином потрібно оплачувати вартість комунальних послуг згідно із платіжними документами. Подробиці далі.
Нині більше 12 тисяч одержувачів скористалися правом на субсидію. Хоч уже березень і громадяни звертаються значно менше, питань все одно залишається багато. За словами начальника управління праці і соціального захисту населення, до спеціалістів за роз'ясненнями потрібно звертатися обов'язково. З повідомленням про призначену субсидію, в якому зазначена опалювальна площа і та, на яку призначається субсидія, а також термін її дії. Спеціалісти управління проводили розрахунки, як і передбачено законодавством, на опалювальний і на неопалювальний період, про що зазначено у платіжному документі. Також в цьому повідомленні вказані особові рахунки, соціальні норми і нормативи, згідно яких проводились розрахунки.
Далі, мабуть, на прикладах я повинна пояснити і розповісти, як же ж платити по цьому повідомленню.
Волиньобленерго. Норми і нормативи на сьогоднішній день і на період, коли ми почали розрахунок субсидії, є 90 кВт на одну особу, плюс 30 кВт на кожну наступну особу, яка зареєстрована в житловому приміщенні. Субсидію призначено з січня 2016 року на рік. Розраховано субсидію на 3 місяці з січня по березень 2016 року, тобто до закінчення опалювального періоду. І зазначена сума. Субсидія призначена в сумі 1472 гривні 9 копійок. Тепер звернемося до Волиньобленерго. Розрахунок проведений на 120 кВт. Обов'язкова сума платежу 29 гривень 92 копійки. Тобто, якщо ця сім'я в місяць використовує 120 кВт, то за ці кіловати має сплатити щомісячно 29 гривень 92 копійки. ВОКГ – це є вивіз сміття. Тут все зрозуміло. Плата за сміття становить 13 гривень 87 копійок, обов'язковий платіж 6 гривень 76 копійок. Плату за воду водоканал нараховує тут без лічильника в сумі 28 гривень 51 копійка. Ну, скоріше всього, тут немає всередині будівлі якихось там водяних пристроїв, тому плата саме так становить, без лічильника. 13 гривень 90 копійок має людина сплатити відповідно до повідомлення про призначення субсидії. Газове опалення, розрахунок проводиться на 62 квадратних метра, тобто субсидіюється 484 куба. Це є опалення і це є плита для приготування їжі. За 484 куба людина має сплачувати обов'язковий платіж 1349 гривень 40 копійок. Зазвичай люди використовують 150-200 кубів. І за цих 200 кубів людині Горгаз нараховує 720 гривень. Ми бачимо, що 720 менше як обов'язковий платіж. Тому в цій ситуації мешканець сплачує 720 гривень, а не 1349 гривень, як зазначено в обов'язковому платежу. Наступним прикладом ми візьмемо квартиру з центральним опаленням, водою, газом, де немає використання засобів обліку, тобто вода без лічильника і газ без лічильника для приготування їжі або колонки, підігрів води. При наступному прикладі ми маємо опалювальну площу в квартирі 66 квадратних метрів. Субсидія тут призначена на одну людину, яка проживає в цій квартирі, тобто на норму площі. Норма становить 48,87 метра квадратного. Звернемо увагу на теплокомуненерго. В даній ситуації тепло обліковується будинковим лічильником. При будинкових лічильниках проведення субсидії нараховується по затвердженому тарифу. І, як ми бачимо, обов'язковий платіж в межах норм споживання 81 гривня 80 копійок. Тут маю зупинитися і сказати, що призначена субсидія не буде перераховуватися в зв'язку з тим, що по будинкових лічильниках тариф зазвичай набагато менший. Обов'язковий платіж потрібно сплачувати, і він зазначений в повідомленні. Що стосується води, де немає засобу обліку, нарахування проводиться на 4 метра кубічних, тобто це є 41 гривня 44 копійки. Обов'язковий платіж так само зазначений. Але водоканал проводить нарахування плати за використання води відповідно до своїх норм. Ця норма для води становить 5,7 кубічних метра. Це означає, що мешканець має доплатити за майже 2 куба використаної води. Тут так само чітко зазначено, нарахування на одну людину становить 64 гривні 69 копійок і обов'язковий платіж в даному випадку 4 гривні 47 копійок. Про це зазначено в повідомленні про призначення субсидії. Що стосується оплати за квартиру в цьому прикладі. Субсидія розрахована, як я сказала, на норму 48,87 метра квадратного, але є понаднормова площа. За цю площу потрібно у ЖЕК доплачувати окремо. Окремо зупинюся з роз'ясненнями для тих мешканців, які проживають в багатоквартирних будинках з центральним опаленням і не маючи встановлених будинкових лічильників на тепло. Розрахунок субсидії з початку опалювального сезону проводився на затверджений тариф. Цей тариф становить 17 гривень 95 копійок. Далі, відповідно до нормативних актів, Теплокомуненерго проводить коригування тарифу відповідно до температурного режиму. І тарифи, які зазначені, і нарахування, які зазначені в платіжках, відрізняються від тих, на які ми проводили розрахунки субсидій. В зв'язку з тим, що інформація подається до відділу субсидій, ми проводимо перерахунки без вашого звернення. І, відповідно, по коригуючому тарифу нараховуємо Обов'язковий платіж і розмір субсидії змінюється. Цю інформацію ми передаємо в Теплокомуненерго, вона відображається у ваших платіжках. Але, наголошую, обов'язковий платіж, який зазначений в повідомленні, потрібно сплачувати щомісячно. З січня місяця є певна категорія пільговиків, які набули права на пільгу, бо змінилася межа. Якщо у 2015 році межа для пільгової категорії становила 1700 гривень, то з січня місяця 2016 року ця межа становить 1900 гривень. Це, відповідно, більша категорія пільговиків матиме право на пільги. Варто повідомити про це відділ субсидій, хто набув пільг. Ще є у нас категорія пільгова категорія, яка з кожним днем збільшується. Це є учасники бойових дій. Пільгові ці хлопці, які прийшли з посвідченнями учасника бойових дій, повинні також звернутися у відділ субсидій і повідомити про те, що у них сталася пільга. Вони мають на це право і обов'язково про це потрібно повідомляти. Починається у нас неопалювальний період. І, відповідно, спеціалісти відділу субсидій повинні зробити розрахунок на цей період. Звертаюсь до усіх мешканців, які мають субсидію. Повідомити потрібно обов'язково тим, в кого змінюється склад сім'ї. Обов'язково повідомляти тим, хто має встановлення лічильників на газ. Ми будемо робити відповідні перерахунки. І так само, якщо ви чітко і уважно прочитали повідомлення, так само потрібно повідомляти про вартісні покупки, які були здійснені найближчим часом. На призначену субсидію вони вже не вплинуть, а на наступний термін тоді вже потрібно декларувати ці покупки і, відповідно, визначатися з правом на наступну субсидію.
За словами Наталії Волчанюк, усіх схем оплати роз'яснити просто неможливо, тому що розрахунки здійснюються індивідуально, відповідно з різними нюансами. Але у 102-му кабінеті спеціалісти нададуть допомогу щодо питань про субсидію.
Днями у Нововолинській міській бібліотеці для дітей відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу дитячого читання «Книгоманія-2016». Участь у ньому взяли 17 учнів 6-7 класів загальноосвітніх шкіл міста та селища Жовтневого.
Переможцями стали Юрій Нінічук, учень 6 класу загальноосвітньої школи номер 9, користувач Центральної міської бібліотеки, та Денис Воронюк, учень 7 Б класу загальноосвітньої школи номер 6, користувач бібліотеки філії номер 1. Бібліотекарі запрошують усіх, кому цікава книга, хто хоче ближче познайомитися із новими виданнями, до відділу абонементу Нововолинської центральної міської бібліотеки на перегляд художньої літератури «Знайомтесь, нова книга». Молодь на ринку праці. Днями у Нововолинському міському центрі зайнятості на таку тему відбувся профінформаційний семінар, участь у якому взяли 12 пошукачів роботи. Метою заходу є виявлення проблем молоді у сфері зайнятості і праці, а також причини зниженої конкурентоспроможності. Учасники семінару обговорили проблеми працевлаштування молоді, можливості подолання цих проблем, перспективи молодої людини на ринку праці. Разом зі спеціалістом центру зайнятості проаналізували джерела пошуку роботи та відпрацювали навички самопрезентації. Отримали інформацію щодо організації професійного навчання в навчальних закладах міста та області, можливістю стажування безпосередньо на робочому місці. Як результат, пошукачі роботи отримали поради щодо пошуку роботи, а також зрозуміли, що свідомий підхід та активність у пошуку роботи є гарантом успішного працевлаштування. Ну і насамкінець інформація для любителів спорту. У неділю 20 березня об 11 годині в приміщенні спортзалу спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» відбудеться фінальний етап чемпіонату області з міні-футболу серед ветеранів 35 років і старше. Участь у змаганнях візьмуть 4 команди, тож усіх запрошуємо взяти участь у заході. На цьому ставимо крапку. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.